Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Зима яка?" Зима яка? Крижана. Зима яка? Морозна. Зима яка? Казкова. Зима яка? Біла. Зима яка? Весела. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Святкова. Зима яка? Холодна. Зима яка? Срібна. Зима яка? Красива. Зима яка? Затишна. Дякую за увагу, дітки. Всього вам найкращого.